Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Організація ділянки під сад – це дуже важливий етап в створенні садових насаджень. І тут не можна покладатися лише на інтуїцію. Адже від вибору сортів та схем розміщення рослин в саду залежить успіх вашої садівничої справи. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про наступний етап в плануванні саду, а саме про вибір культур, сортів, схем їхнього розміщення та специфіку їхнього вирощування. Найперше потрібно задати собі питання, що я хочу отримати від свого саду, проаналізувати доцільність висаджування тих чи інших культур. Які функції має виконувати ваш сад? Чи це буде лише естетична функція? Чи ви хочете отримувати високі врожаї? Чи це має бути поєднання красивого і корисного? Сядьте, придумайте, складіть план. Можете навіть накреслити його на аркуші паперу. Це в подальшому полегшить вам роботу зі створення вашого саду. Наступний етап – це проаналізувати біологічні особливості кожної культури, яку ви хочете посадити в своєму саду. Це дуже важливий фактор, яким не можна нехтувати. Адже від того, чи підходять ваші ґрунтово-кліматичні умови для вирощування тієї чи іншої культури, залежить успіх. Нині я часто стикаюся з тим, що багато садівників намагаються посадити в своїх садах якісь екзотичні для наших умов культури. До прикладу, гранат або хурму, зізіфус, азіміну, актинідію.
Я знаю успішні приклади вирощування цих культур в садах навіть в умовах Києва. Але ті садівники, яким це вдалося, вони врахували ряд дуже важливих факторів, а також підібрали сорти та оптимальні умови для посадки цих рослин на своїй ділянці. Найперше, на що ми звертаємо увагу, коли хочемо посадити екзотичні рослини в своєму саду, це їхні біологічні особливості. Ці культури здебільшого субтропічні, тобто вони мають нетривалий період глибокого спокою. І уже в другій половині зими вони перебувають у стані вимушеного спокою. Часті перепади температур в лютому, на початку березня можуть травмувати такі культури, які рано починають вегетацію. Ще потрібно розрізняти поняття зимо- та морозостійкість, коли ви обираєте сорт для посадки в свій сад. Адже сорт може бути морозостійкий і витримувати зниження температури і до мінус 30, і до мінус 40 градусів. Але в той же час він може бути слабо зимостійким. Зимостійкість – це здатність витримувати всі несприятливі фактори протягом зимового періоду. І в тому числі часті відлиги та повторні морози. А екзотичні культури зачасту мають дуже слабку зимостійкість, тому їх потрібно або вкривати на зиму, вибирати захищені від всіх вітрів сонячні ділянки. Можливо, навіть деякі рослини слід викопувати або вирощувати в контейнерах для того, щоб мати можливість заносити їх в прохолодні веранди на зберігання в зимовий період. Моя рекомендація – вибирати рослини в свій сад, виходячи з ваших вподобань, але також враховуючи їхні біологічні особливості. Ті культури, які є традиційними для нашої зони, які добре ростуть і плодоносять в наших умовах. Крім того, що ми звертаємо увагу на особливості культури загалом, слід враховувати також і сортові особливості. Раніше було поширено таке поняття, як районування сортів. Тобто навіть для яблуні, груші, абрикоса, вишні, черешні були рекомендовані зони вирощування для того чи іншого сорту. Звісно, зараз трохи змінюється клімат і погодні умови стають м'якшими, але я би все ж таки звертала увагу на цей критерій і не намагалася виростити південні сорти в північних умовах. В розрізі культури є сорти, які рекомендовані для південних регіонів, і є сорти, які рекомендовані для більш північних регіонів. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються зимостійкістю, вони можуть відрізнятися необхідною сумою активних температур для того, щоб дозрів урожай і нормально визрівала деревина. Часто буває так, що в магазині або на базарі ми купуємо плоди, які дуже нам подобаються, і потім ми хочемо посадити цей сорт собі в своєму саду, щоб насолоджуватися цими плодами тоді, коли нам хочеться. Наприклад, такі сорти яблук, як Рене Симиренка, Гренні Сміт, Муцу, Ред Чіф. Це ті сорти, які вимагають великої кількості суми активних температур для того, щоб набути тих смакових властивостей, характерних для сорту, та сформувати забарвлення відповідне для сорту. Якщо ви не врахуєте цей момент, то можете бути в подальшому розчаровані. Замість яскраво забарвленого темного бордового яблука сорту Red Chief ви отримаєте щось бліде і незрозуміле. І це тому, що йому не вистачило сонця в ваших північних умовах. Ягідні ж культури, здебільшого за своїми біологічними особливостями, є вимогливими до вологи, і це створює інші труднощі при вирощуванні їх в південних регіонах. У випусках про обрізку ягідних культур ми говорили уже про вимоги смородини та порічок до вологості. Зараз би я хотіла ще раз заакцентувати на цьому увагу, тому що часто вирощування смородини в південних регіонах є невдалим якраз через повітряні посухи в період цвітіння цієї культури. Ви, звісно, можете дати достатньо вологи рослині в ґрунт, але повітряну посуху регулювати дуже складно, а вона впливає на процес запилення та зав'язування плодів. Саме тому вирощування смородини в домашніх умовах в південних регіонах є досить складним і недоцільним. Варто підбирати ті сорти і ті культури, які є стійкими до повітряної посухи. В цьому випадку альтернативою може бути вирощування смородини золотистої. Вона стійка і до ґрунтової, і до повітряної посухи. Отож, ви визначилися, які сорти ви хочете посадити на своїй ділянці. Наступним кроком є врахування фактору запилення. Відомо, що більшість плодових культур є самобезплідними. Це значить, що вони не здатні запилюватися власним пилком. І навіть якщо культура є частково або повністю самоплідною, якість плодів при перехресному запиленні покращується. Тому для того, щоб стимулювати запилення, потрібно підбирати сорти таким чином, щоб їхній пилок був взаємозапильний. Кожен сорт в своєму описі містить інформацію про те, які інші сорти є підходящими запилювачами.
Але також, до прикладу, в яблуні є декілька сортів, які вважаються універсальними запилювачами. Це можуть бути або так звані креби, декоративні яблуні, в яких дуже висока фертильність пилку, і вони здатні запилювати більшість сортів яблуні. Або ж всім добре відомий сорт Айдаред. Він також має хороші показники фертильності пилку. Тому, коли обираєте сортовий асортимент для свого саду, зверніть, будь ласка, увагу на сорти-запилювачі або ж подивіться довкола, чи ростуть такі сорти у ваших сусідів. Тоді це питання відпадає і ви можете саджати все, що вам подобається. Адже бджоли в процесі запилення здатні переносити пилок на відстань до 2 кілометрів. Отож, ви визначилися з сортами. І наступний крок – це вибір саджанців, а також схем садіння рослин у вашому саду. При покупці звертайте увагу, на якій підщепі щеплений саджанець, адже саме від цього залежить схема садіння ваших дерев. Якщо сорт щеплений на насіннєвій підщепі, то залежно від культури це може бути відстань 6 або навіть і 8 метрів між рослинами. Найбільшої площі живлення потребує грецький горіх. Відстань між деревами має складати десь 8 або навіть і 10 метрів для сильнорослих форм. Також великої схеми садіння потребують рослини на насінневих підщепах. Яблуня, груша, черешня, абрикоса вимагають відстані між деревами 6-8 метрів. Якщо ж ви маєте обмежені розміри вашої ділянки, а хочеться посадити якомога більше дерев, тоді ви вибираєте саджанці, щеплені на клонових підщепах. Тоді схема садіння буде загущеною. Для яблуні відстань між деревами може становити навіть і 1,5-2 метри. Для груші це також близько 2 метрів, для вишні, черешні та інших кісточкових відстань між деревами 3-4 метри. При виборі схеми садіння ви повинні розуміти, яких габаритів набуде ваше дерево в дорослому віці. Якщо посадити рослини дуже близько одна від одної, тоді доведеться обрізкою регулювати розміри крони для того, щоб уникнути загущення та затінення одних рослин іншими. Окремо хотіла зупинитися на виборі місця для кущових ягідників. Дуже часто буває так, що кущі садять просто між деревами або під деревами. І в дорослому віці дерева затіняють кущі, і вони не формують нормального врожаю. Для кущів потрібно завжди обирати добре освітлене затишне місце. Не садіть кущі під деревами, тому що лише в перші роки, поки дерева не виросли, ви будете отримувати нормальний врожай. Далі ж дерева будуть затіняти ваші кущі, і урожай буде знижуватися, а ягоди не набиратимуть необхідної кількості цукрів. Це основні рекомендації по організації саду. Але і в цьому питанні також існують різні помилки та стереотипи. Поговоримо про них далі.
Перший стереотип полягає в тому, що деякі садівники-початківці використовують для садіння саду та догляду за ним поради з інтернету. Звісно, там є багато корисної інформації, але її необхідно фільтрувати, інакше вона може бути недоречною або навіть і шкідливою. До прикладу, візьмемо таку пораду, яка, на мою особисту думку, є досить безглуздою. Додавати в яму для садіння металеві пластини або ж камінці для кращого дренажу. У випадку з металевими пластинами я взагалі не знайшла нормальних пояснень, навіщо це робити. Дехто вважає, що там таким чином ми забезпечуємо рослину залізом, але насправді залізо рослинам потрібно в дуже невеликих кількостях, і його можна додати разом з добривами. Існує багато різних добрив, в яких мікроелементи перебувають в доступних для рослин формах, і це буде набагато ефективніше і доречніше. Інша ж порада додавати в ями різні камінці, нібито для дренажу, вона не є шкідливою, але у випадку, якщо у вас під ґрунтові води залягають дуже близько, це не врятує ваші рослини від поганого росту або навіть загибелі. Тобто така порада є безглуздою і недоречною. Наступний стереотип – це намагання висадити на своїй ділянці якомога більшу кількість рослин. В цьому випадку садівники дуже часто нехтують схемами садіння, а також принципами розміщення рослин. Завжди враховуйте, якою буде ваше дерево в дорослому віці. Якщо ви саджаєте поряд рослини різних розмірів, наприклад, дерева і кущів, обов'язково враховуйте, чи не будуть кущі затінятися деревами, чи не будуть вони заважати один одному рости. Тому що в такому випадку замість врожаїв, смачних соковитих плодів і ягід ви отримаєте зарослі чагарників та нагромадження рослин. І третій стереотип – це сліпе слідування садовим трендам та моді. З обережністю ставтеся до вирощування екзотичних культур у вашому саду, тому що завжди потрібно знати і враховувати їхні біологічні особливості, інакше це стане для вас розчаруванням. На мою думку, садівництво має бути усвідомленим. Ви завжди повинні розуміти, навіщо ви саджаєте ту чи іншу культуру. Чи принесе це вам задоволення, чи ви просто віддаєте данину моді. Ось такі у нас садові лайфи. Якщо ви хочете садок вишневий коло хати, уникайте поширених стереотипів та помилок.